Мне надо будет помочь потом с моим.
Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас перше число, 26 рік уже. Всіх з Новим роком, наступившимся вже. Всім бажаю добра в новому році, любові, достатку, миру, щоб ваші мрії здійснювалися. Ну а так як сьогодні у нас вихідний день, захотілося приготувати щось смачненьке, тому купили ми ошийок, свинину і будемо готувати м'ясо в вигляді стейків. Покажу вам свій рецепт, поділюся. Також, друзі, готувати будемо ми на мангалі, на керамогранітній плиті. Минулого разу я знімав відео, як я готував шашлички. Це у мене такий новий девайс. Пробував, так що переходьте внизу по посиланню, можете подивитися, кому цікаво. Ну, а на сьогодні показую по процесах по м'ясу. Всім приємного перегляду. Приступаємо. Ошийок у нас отакий красивий, 4 кусочка. Також часничок, зараз ми його витиснемо. Коріандр, приправа, лавровий листочок, паприка солодка мелена, паприка просто остра, теж мелена. І будемо використовувати чесник вже помелений.
Так, тепер беремо фольгу, беремо наше м'яско, беремо лавровий листочок. Так, це все діло ставимо. І саме важне, це у нас масло. Таких от два кусочка достатньо на один шматок. І закриваємо це все діло. Також, друзі, хто не дивився відео на каналі, є попередніх відео, там, де я знімав, як я готував на даних камнях перший раз. Так як ця штука для мене в новинку, недавно був заказав і готував курячі шашлички. Ну і також от в мене ще є один новий камінь. Стоїть, бо взяв два, але хватає поки одного. Це після того, як я його помив, так воно залишилось такі от коричневі плями. Вони, на жаль, не відмиваються. Ну, але з камнем все гаразд. І так, температура у нас вже більше, ніж 200 градусів, тому будемо ставити наше м'яско. Також чуть пізніше ще грибочки собі приготував для подачі. Ну, закриваємо. Закриваємо, я думаю, на півгодини ми туди лізти не будемо. Сніговик поки у нас ліпиться. М'яско жариться. Ну, виходить, треба ліпше обмотувати фольгою, друзі, бо бачите, в мене воно почало сильно масло витікати. Цей раз я щось слабо намотав. Здавалось, ніби так, але треба ліпше в 3-4 слої, не жаліти фольги, бо потім це все діло витікає, жалко масла, що воно не там, де треба. Ну, але нічого, ми потім на тому маслі грибочки пожаримо, буде смачно. Ну, зараз ще буквально 10 хвилин, можливо, навіть загляну. От воно так всередині у нас виглядає, бачите, плаває все в маслі. І будемо його вже потім готувати без фольги. Ще трошки, потім включуся ще раз. Температуру я довожу десь до 200 градусів і стараюсь так тримати, не більше, якщо ви готуєте на подібному мангалі. Так, друзі, буду ставити поки м'яско наше на бік. Отак ми зараз його розмотаємо зразу.
Угу. Ось така от у нас краса. І переставляємо тепер ми його просто на камінь. То масло, що лишилося, його можна буде злити і потім макати туди хлібчик чи саме м'яско, як будете їсти. То вже по бажанню. Так, друзі, але тут запахи. Отак от. Листочки ці ми вже можемо прибрати, вони вже нам тут не потрібні, вони свої аромати вже віддали. Обжарюємо зараз з двох сторін ще, ну а далі покажу в процесі. Соєвий соус, кетчуп і гірчиця. Це все діло перемішуємо до однорідної маси і поки відставляємо в сторону.
Это можно я можно мне лепить снеговика котика, можно?
Так, обертаємо наше м'ясо.
Я еще одну снеговика пойду лепить.
Дивіться, яка краса, друзі. Тут трошки прихватилося у нас, ну це навіть добре, буде смачніше. Зараз ми його маємо запечатати, щоб соки з нього не виходили. А далі будемо намащувати нашим соусом. От то, що лишилося, що я злив масло, можна його потім десь використати. Так, друзі, тепер беремо наш соус, що ми робили, і намащуємо наше м'яско. Так, зі всіх сторін його добре промащуємо. Вогонь вже можна збавити, нам вже сильно вогня не потрібно. Нам вже м'ясо якби чисто, щоб золотиста скоринка була. Воно вже всередині по-любому готове. Ай, друзі, яка тут апетитна вже їда у нас. Так хочеться вже кусочок відкусити. Вибачаю, що камера туди-сюди ходить з одної руки. Знімаю, з другої мащу, не дуже зручно, не підготувався. Але я думаю, суть процесу вам ясна. А у нас тут саме важне, так як воно є дійсно. Їжа як є, без всяких скривань. Так, намастили, поки місць закриваємо. Вогонь у нас невеличкий, воно собі легенько доходить.
Соуса, бачите, зробив дуже багато, можна менше робити. Ну, то я думаю, теж такий соус можна десь використати, не пропаде. Так, друзі, отака от краса у нас вийшла. Будемо зараз куштувати. Куштуємо наше м'ясо. Легко відрізається. Подивіться. Красиве всередині, сочне.
Креветка понравилась?
Пробуємо, друзі. Воно дуже м'яке. М'ягесеньке, ніжне м'яско з соусами, зі спеціями. Прям то, що треба. Так що, друзі, повторіть собі, попробуйте. Іменно масло, воно додає цей ефект, пропитує все м'ясо, і воно виходить дуже-дуже ніжне. Дуже смачно. Також, друзі, давайте <clears throat> скуштуємо наш грибочок. Ну, грибочки вони не бувають несмачними. На цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім добра, всім миру. До наступних відео, друзі. Всім пока.